Розкажіть, як називається цей садочок?
Ромашка.
Ромашка? Це квіточка, так?
Так.
А ви такі пелюсточки маленькі.
Так.
Так, розкажіть, що ви тут поробляєте, як вам живеться?
Добре, весело.
Так? Розкажи, що ти тут полюбляєш робити в садочку?
Писати.
Любиш писати? Спати, певно, любиш? І кашу їсти. Каша смачна в садочку?
Смачна.
І спати любиш? Чи ви взагалі чемні діти, чи ви бешкетуєте?
Ну, маленький хлопчик. Такий Саша.
То він бешкетує, так?
Я саме більше люблю в садочку грати, спати, кашу їсти, малювати.
Є іграшки є улюблені в тебе в садочку, так? Чим ти сам більше любиш бавитися?
Кубиками.
Як тобі живеться в садочку?
Добре. Люблю іграшки, малювати.
А звати тебе як?
Макар.
Макар? Дуже в тебе гарне ім'я. А друзі є? З ким дружиш?
З Захаром, з Віталіком, Максимом. Максим то його друг з школи.
Так, ще один хлопчик розкаже, як його звати.
Денис Куснутій.
Угу. Є друзі в садочку?
Є.
Хто?
Матвій Серафим.
А не шкода тобі буде лишати садочок?
То я його друг.
Ти друг? То ви друзі, так? До школи йдете разом, так?
Так.
А скажи, а іграшки які є улюблені?
М'які іграшки.
М'які іграшки?
Машинки.
Машинки любиш? А коли виростеш, ким би ти хотів стати?
Інженером.
Інженером?
Так.
Ого, а що це таке інженер? Я навіть не знаю, що це таке.
Всякі такі штуки саме строїть.
Ага. Так, а ти ким би хотів стати? То хлопчик, ким? Ким?
А я?
Угу.
Генералом.
Ким?
Генералом.
Генералом?
На хрестику. А я депутатом.
Я гонщиком.
А я кухаркою.
Кухаркою хочеш бути?
Я буду гонщиком.
Будеш гонщиком? На чому будеш ганяти?
А я буду президенткою і парикмахеркою.
Класно.
Мене звати Олешка.
Ким Олежик хотів би стати, як виросте?
Машиністом.
Це що таке? Це їздить на чому?
На авто.
На поїзді.
О, такий страшний великий поїзд. Ти не боїшся?
Ні.
Любиш?
Люблю.
Любиш поїзди, так?
Я все.
А ти яким би хотів бути?
Я би хотів бути гонщиком. Я всіх обганяв.
Гонщик.
Я би перший ганяв.
А гроші там де получиш, а?
<laughs> А що гонщикам не платять гроші?
Не платять.
Платять, якщо ти приїдеш другим, то тобі дають 40. Я
Ага.
40 грошей.
думаю. А якщо ти перший приїдеш, то тобі дають гроші.
2500.
Ні, ще більше, ну я не знаю.
3500.
Ну, то на чому ти гонщиком будеш? На машині чи на мотоциклі?
На машині.
Ну, такі розмальовані, круті, так?
Так.
А яка машина хочеш мати?
А дівчинку як звати?
Таня.
Таня буде перукарем, так? Ти казала.
І президент.
І президентом. Президент, бо то в тебе буде своя мережа перукарнів, так? Будеш гарні зачіски.
І я дуже люблю співати, танцювати і дуже люблю кашу.
Кашу любиш?
Так.
В садочку особливо, певно, так?
Я теж люблю кашу.
На Віка.
Так, які в тебе мрії, Вікуся?
Це за поліцейську.
Не страшно? Ні? Це така машина страшна, я як бачу, вони їдуть, я боюся. Тобі подобається форма така, так? Є дівчата поліцейські. Добре. Розкажи, а в садочку тобі як живеться?
Ви знаєте, як мене звати?
Добре.
Не знаю, якщо ти мені скажеш.
Матвій.
Матвій.
А мене Віталій. А мене Тетяна.
Ні, тебе Таня.
Ну, Таня то Тетяна.
А розкажіть мені по секрету, щоб ніхто.
Я насправді хочу спати, але не можу заснути, бо сонце в очі світить.
Так? І що?
І виховательки говорять.
Ага, і мішають спати, так?
А мій секрет, я маю таємний бункер.
Серйозно?
Так.
Та треба нема секретного бункера.
Ні, то інакший бункер.
А я маю справжню світящу корону.
А я хочу мати саму новішу ляльку.
Я думаю, Миколай почує і принесе. Хто?
Ні, я вже йому Загадувала, але він не приніс.
Ну, він відео.
Може, Миколай, може, то була в іншій країні та лялька?
Так.
Але він подивиться.
Вона в Японії.
Він подивиться відео. Миколай це і хто що собі тут забажав.
Ні, вона в Японії аж.
Та лялька. Як то на лялька називатись?
Поліп.
Таке цікаве ім'я.
Ні, то просто так називається колекція.
Ага. А тепер скажіть мені, в який ви клас йдете?
Перший.
Ви раді?
Я не дуже.
Я дуже-дуже сильний радий.
Не дуже?
Я хочу дуже сильно. А Таня боїться покидати, не хоче йти до першого класу.
Але не хочу ще рік ходити.
Вчитель в першій школі.
Вчитель.
Він вам як?
А його звати Василь Володимирович.
І як він сподобався вам?
Так.
Сподобався? Чи він такий строгий, що ви його боїтесь?
А я колись з мамою я йду на роботу.
Ні, а він добрий.
Я йду до школи, як то там.
Ой, ой.
Ми йдемо до школи!
Зараз відійду, а ви малюйте. Добре?
Вона пішла.
Вихователька йде. Кажуть мами, кажуть тата і бабусі кажуть нам, що ми досі ще малята і не слухаємо мам. Все вирішують за нас. Кожен день і кожен час. Скільки їсти, скільки спати, та ми хочемо сказати. Ми не малюки, ми давно дорослі діти.
Що там на кухні?
Вони виросли, їм пора до школи. О, це кошмар, ще не пора.
Ану, всі виходьте. Що за шум? Хто бешкетує з вас? Хто нечемний? Подарунків не отримає. І до школи вас не приймуть.
Ти щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравішим стає. Справжні друзі поруч радості журбі, бі, бі, дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож мерщій до нас, часу не гай, сміливіше руку ближньому подай, сонцю й небу всі навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись.
Смачного!
Заснули ведмежатка, малесенькі зайці, розбіглися по хаткам коти і горобці. Всі кролики й курчатка теж полягали спать, бо хлопчики і дівчатка їм почали співать. Втомились руки, втомились очі,
Тож подрімаймо залюбки. Доброї ночі, доброї ночі. Всім на добраніч, малюки.
Що, сон не йде? Ти не хочеш спати, послухаєш?
Доброї ночі, доброї ночі. Всім на добраніч, малюки.
Через літо, осінь, зиму до весни. Вечорами пеленають землю сни. Світ згасає, очі дневі заслони. Колискової співають теплі сни, теплі сни, теплі сни.